З вами компанія «Електромотор», тридцять перше грудня, Київ бомблять, летять ракети, але нас не зламати. Друзі, всіх з наступаючим новим роком. Дякую всім нашим покупцям, які вже а, присилають купу відео генераторів Scheppach в роботі.
Так, и вот генератор Scheppach. Електромотор, компания. Все по правде, все четенько. два, два с половиной, два и восемь максимум. Scheppach. Все, в принципе, в, в норме. Отдельно заказал масло. Купил. Накладные, документы. Все по-честному, так что нет, не переживайте, заказывайте, все хорошо.
Нам ще раз дуже пишаємось те, що оправдали вашу довіру, що змогли зробити генератори по дуже низьким цінам, в рази нижче, ніж були на той час на ринку. А ще хочу звернутися, хто не отримав ТТН-ку. У нас два а, покупця а, в той суматохі неправильно видать, е, був записаний номер телефона. Є два генератори, ще залишилися. А, неправильний номер, і люди з нами не зв'язуються. Тому е, звернення, будь ласка, хто ще не отримав ТТН-ку і кому не зброшені по Scheppach тридцять два нуль нуль X, а, будь ласка, е, мені зараз Viber напишіть нуль шість три чотири два шість десять десять, щоб вам змогли зробити ТТН-ку і відправити. Генераторів десять люди ще не отримали, зробили ТТН-ку, але нова пошта підвела, ми не змогли відправити. Уйде в перший робочий день. Сподіваємося, другого січня, вже з другого січня будемо працювати. Всіх з наступаючим новим роком. Бажаю, ну, я не, не мастер там говорити пламенних речей, але сподіваємося, буде рік нашої перемоги.